Вищий антикорупційний суд.
Який, який твій прогноз по цій, по цій ситуації? Вона, е, вона вирішиться зараз на користь конфіскації? Чи це буде така тягомутіна, яка, яка, ну, до якої ми звикли, і це продовжиться в вигляді серіалу «Санта-Барбара»?
Ну, дивіться, я ще хочу зауважити на тому, що насправді цікавий момент, ми сьогодні проговорювали на нараді State Watch, що у нас було націоналізовано два банки. Було ж ухвалено закон про націоналізацію системи банків, пам'ятаєш?
Угу.
А ви обидва маєте пам'ятати. І як наслідок було
Ну, звичайно, ми говоримо про приват, говоримо так.
так, сімнадцять мільярдів гривень нам надали відповідь, що передано, але не в загальний фонд бюджету, а в спецфонд.
Угу.
І з цього спецфонду кошти будуть витрачатися поки в ручному режимі, поки ми не розуміємо, як комунікувати з урядом, але ми точно знаємо, що вони будуть відно... на відновлення України. сімнадцять мільярдів, двадцять мільярдів, ще там тридцять, неважливо. Це не буде загальний котел бюджету і це не буде навіть питання оборони. Мені здається, наразі, я скажу так, станом на сьогодні, мені здається, це зваженим рішенням уряду. Єдине, що викликає занепокоєння, непрозорий механізм витрат, як наслідок, отут ми можемо трошки себе почувати не дуже спокійно, тому що ми розуміємо, що там Шмигаль може і не хоче десь прикурити з цих схем, але до цих корупційних годівничок злетяться маленькі пташечки, які на місцях будуть подзьобувати по різних регіонах. Того так, це викликає занепокоєння. Чи буде це йорзання? Йорзання буде. Чи будуть проблеми? Будуть проблеми. Чи будуть корупційна складова? Безумовно, буде. Чи буде це довго? Так, це буде довго. І нас, і переходячи до міжнародного рівня, це те, що я проговорив в Вашингтоні, там буквально десять днів тому переїхав, а ми там десь були десять днів. Ну, суто робоча поїздка. Е, українцям треба сподіватися на себе. Будь-яка система міжнародної допомоги в контексті е, акумуляції коштів наших зовнішніх донорів має проходити безпосередньо за участю українців, але не виключно за участю українців. Умовно кажучи, це може бути офіс в Києві, якась там наглядова рада за участі міжнародників. Хочуть міжнародники голову наглядової ради без проблем. Але це не має бути наглядова рада і офіс в Брюсселі. Щоб в Брюсселі вирішували умовно, де в повністю зруйнованій Волновасі, яку ми там будемо відбудовувати. Я вірю в це. Я вірю, що ми повернемось на кордони дев'яносто першого року і вірю, що це буде наступного року. Ну там, умовно кажучи, до дві тисячі двадцять другого, четвертого року, до дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб вони не побудували, хлопці з Брюсселя, дві школи одна напроти одної. Місцеві потреби громад знає громада. Контроль потрібен, гроші потрібні з зовнішніх і внутрішніх джерел. Не буде такого, що тільки звідтіля гроші будуть іти. Ми маємо задавати тон, ми маємо задавати темп. Ми маємо е, акумулювати кошти, націоналізуючи, конфіскуючи майно росіян. І